Доброго вечора! На телеканалі «Рось», як завжди у цій порі, для вас працює творчий колектив Смілянського комунального підприємства «Медіа-центр». Сьогодні День захисника вітчизни. І з цієї нагоди вас вітає смілянський міський голова Вадим Решетняк.
Шановні земляки, вітаю вас із святом, що засвідчує доблесть і героїзм усіх поколінь нашого народу, оборонців та визволителів рідної землі, Днем захисника вітчизни. Цього дня ми знову повертаємося пам'яттю і серцем до тих грізних та незабутніх сторінок нашого славного минулого, аби ще раз усвідомити, кому зобов'язані мирним небом над головою. Сьогодні насамперед хочу висловити глибоку шану та вдячність старшому поколінню за ратні звершення і сумлінну працю в ім'я Батьківщини. Славні традиції наших батьків і дідів гідно продовжують представники військової професії. Перебуваючи на захисті мирної праці нашого народу, вони є символом національної гідності, чесності та благородства. Тож у цей святковий день від усього серця бажаю вам, шановні захисники вітчизни, здоров'я і довголіття, бадьорості духу і родинного затишку, радості і добра, любові і щастя, здійснення усіх задумів та сподівань.
У вівторок міський голова Вадим Решетняк провів особистий прийом громадян. Сміляни зверталися не лише з проблемами приватного характеру, а й з питаннями, актуальними для всього міста.
Цього дня кілька десятків смілян прийшли до міського голови, сподіваючись на розв'язання своїх проблем. А вони у людей такі ж, як і в інших містах держави – житло, працевлаштування, ремонт доріг, матеріальна допомога та інше. З проханням допомогти влаштуватися на роботу звернувся молодий фахівець Петро Зубцов. Адже нині отримати диплом про освіту – це лише півсправи. Молодь стикається з тим, що знайти своє перше місце роботи дуже важко. Вирішити проблему з житлом просила мама багатодітної родини Ірина Хоменко. А багатодітна мати Надія Шакалюкова прийшла зі своїми нагальними життєвими питаннями. Питання про ремонт дороги по вулиці Орлова хвилює Григорія Осієнка. Усі питання, які не можна було вирішити одразу, міський голова передав керівникам відповідних служб для їхнього термінового реагування.
Призначено нового голову Смілянської районної державної адміністрації Василя Бугаєнка. Його представили в сесійній залі будинку рад дев'ятнадцятого лютого.
Представив новопризначеного голову заступник голови, керівник апарату Черкаської обласної державної адміністрації Едуард Івакін.
Ви представник, прямий представник президента Віктора Федоровича Януковича. Тому е, ті завдання, які ставить перед нами президент, ви повинні виконувати в повному обсязі і слухати людей.
Василь Бугаєнко, який змінив на цій посаді свого попередника Сергія Зайцева з Новоархангельська Кіровоградської області. До травня дві тисячі десятого року Василь Васильович працював на посаді голови Новоархангельської районної державної адміністрації. Він озвучив основні завдання, які поставив перед ним президент.
Будемо працювати над втіленням в життя ініціатив президента, розвитком даного регіону і підняття соціального рівня життя нашого населення.
Детально про основні напрямки роботи на новій посаді Василь Бугаєнко розповів на прес-конференції, яка відбулася кілька днів по тому. Новий керівник району Василь Бугаєнко наголосив, що разом з міською владою ми повинні працювати єдиною командою.
На останній сесії міської ради було порушено питання про оплату опалення місць загального користування у багатоповерхівках. Депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності розглянула це питання та вирішила рекомендувати Сміла Енергоінвест до десятого березня перерахувати оплату за опалення місць загального користування.
Місцями загального користування у багатоповерхових будинках вважаються під'їзди. Багато з них не обігріваються, тобто не мають батарей. Тож, за правилами логіки, мешканці цих під'їздів за їх опалення платити не повинні. Так вимагає і закон. Зокрема, у листі Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України зазначено, що нарахування плати за опалення місць загального користування через відсутність приладів опалення вважається неправомірним. Та все ж жителям кількох смілянських багатоповерхівок, щоб відстояти букву закону, довелося звернутися у суд та до депутатів міської ради. Адже, як стверджують власники квартир, Сміла Енергоінвест нараховував їм оплату за опалення під'їздів, не обладнаних батареями. Стосовно цього питання Смілянський міськрайонний суд прийняв відповідне рішення. Заяву мешканців багатоповерхівок розглянула і постійна депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності міста.
Є декілька рішень уже судів, як ми знаємо, по місту Сміла, де зверталися мешканці наші з позовними заявами до суду, а також є рішення судів, коли звертається Сміла Енергоінвест до суду на наших мешканців як споживачів. І е, наскільки нам відомо, усі ці рішення судів були е, виграні на користь споживача. Ми прийняли рішення, щоб Сміла Енергоінвест провела інвентаризацію кожного житлового будинку, до першого числа зробила перерахунок роз, тих розрахунків, які отримують мешканці, власники квартир, і до десятого числа, щоб Сміла Енергоінвест виставило людям нові розрахунки.
Сміла Енергоінвест зобов'язалося виконати рішення комісії у визначені терміни.
В Центральній міській бібліотеці на вечорі пам'яті закоханої поезії сміляни вшанували відомого письменника і громадського діяча нашого краю Василя П'ятуна Діброву. дев'ятнадцятого лютого йому б мало виповнити сімдесят років.
Про Василя П'ятуна Діброву щиро і глибоко поважно відгукувалися друзі, колеги, однодумці, палкі шанувальники його слова. У спогадах згадувалось, що Василь Іванович уклав перший в історії Сміли альманах місцевих літераторів і дав йому назву за збіркою «Осьмачки Клекіт».
Завдяки його починанням нині працює міськрайонний благодійний фонд «Тодось Осьмачка». Для багатьох Василь П'ятун Діброва практично відкрив Тодося Осьмачку з літературного, історичного та краєзнавчого погляду. Василь Іванович доклав чимало сил та душі, аби міцний літературно-мистецький клуб «Натхнення» став творчою майстернею для всіх поціновувачів слова, пісні, живопису. Попри зайнятість громадськими справами, активно творив, видав збірку поезій «При свічі гробничій», уклав третю книгу «Візії віщого птаха», але вона побачила світ лише зараз, завдяки дружині Галині Миколаївні, яка була її першим слухачем.
Допоміг мені голова Смілянської міської ради Вадим Володимирович Решетняк і заступник Студанс Юрій Іварович. Хочу подякувати працівникам газети «Сміла» за випущену сторінку, працівникам бібліотеки і всім присутнім.
Феномен особистості на ім'я Василь П'ятун Діброва, без сумніву, є явищем всеукраїнським, загальнонаціональним. Він – поет-шістдесятник, поет-інтелектуал, поет з глибинним внутрішнім «я», віщий, енциклопедичний, непередбачуваний, будівничий високого слова, який живе у пам'яті багатьох з нас.
День рідної мови двадцять першого лютого у Смілі відзначили низкою різноманітних тематичних заходів. Наші кореспонденти побували у школі номер три колегіумі.
Учні дев'ятих та одинадцятих класів та вчитель української мови Анна Іщенко підготували та провели цікаву програму для присутніх про історію, становлення та розвиток української мови та літератури. Особливу увагу приділили письменникам двадцять першого століття.
Школа колегіум – це школа нового типу із вивченням суспільно-гуманітарних предметів та предметів філологічного циклу. Зокрема, ми вивчаємо різноманітні іноземні мови – англійську, французьку, німецьку, польську, чеську, російську, ну і, звичайно, рідну українську мову.
Добірки тематичних книг представили гості шкільного заходу. Для учнів п'ятих та восьмих класів було проведено свято англійської мови, адже, на думку школярів, знання англійської мови на сьогодні особливо актуальне. Юні школярі подорожували Англією, дізналися багато цікавого про її історію, визначні місця всесвітньо відомих літераторів.
До Дня захисника вітчизни традиційно у Смілі пройшли змагання з кульової стрільби.
Товариство сприяння обороні України спільно з відділом освіти та відділом у справах сім'ї та молоді, фізичної культури і спорту традиційно щороку у лютневі дні проводить змагання з кульової стрільби. Свою влучність випробовують старшокласники, які у школі опановують предмет «Захист вітчизни». Подібні змагання дають їм можливість зайвий раз знання з військової підготовки підкріпити на практиці та оцінити власні можливості. Але серед учасників є і чимало школярів молодшого віку, а також цього разу взяли участь чотири воїни-афганці.
Гула, Штурхацький, Біндус і Цепко. Цим товаришам є про що сказати молоді, це патріотичне виховання молоді, і вони приймають у цьому разом з нами актив, активну участь.
Хочеться побажати всім ветеранам Збройних сил міцного здоров'я, наснаги, благополуччя, а молодому поколінню великих успіхів в спорті і бути достойними захисниками нашої України.
На сьогодні це вся інформація. До зустрічі наступної суботи о двадцять першій годині на телеканалі «Рось». Більше інформації дізнавайтесь на нашому сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. Щиро вітаємо з Днем захисника вітчизни! Гарного настрою і приємних новин. На все добре!